Великий піст. Великий піст найтриваліший за часом – 48 днів. Ті, хто його дотримується, відмовляються від м'яса, яєць та молочних продуктів. Кілька разів дозволено рибу. Пісні страви – це не просто їжа, яку заведено вживати під час посту, це корисне поєднання продуктів, яке дозволить зняти навантаження з організму, що важко працював під час зимового періоду. З тим же відмова від певних продуктів може привести до порушення балансу в раціоні та негативно відіб'ється на здоров'ї. Зменшуючи споживання білків та жирів тваринного походження, ми значно збільшуємо споживання вуглеводів, за чим потрібно спостерігати усім, хто має проблеми з рівнем цукру у крові. Але відмова від тваринних продуктів однозначно допоможе при підвищеному холестерині. Намагайтесь забезпечити збалансоване харчування в піст. Вживайте білки рослинного походження, квасоля, боби, горіхи, пророщені зерна, гриби. Не забувайте про рибу та морепродукти в дозволені дні. Більше складних вуглеводів, свіжі фрукти, сухофрукти і заморожені ягоди – усе до вашого меню. Вживайте корисні рослинні жири, нерафіновану соняшникову олію, оливкову олію, насіння гарбуза, лляну олію, авокадо тощо. Побільше клітковини, всі види капусти, морква, буряк, ріпа та редька, фрукти. Тепер нам доступні вітаміни та мінерали у вигляді суперфудів, спіруліна, мак, насіння льону, кунжуту, амарант, спельта, кіноа, чіа. Дефіцит білків може негативно вплинути на стан організму, знижує імунітет. Жири, їх недолік може серйозно вплинути на обмін речовин, гормональний фон, стан шкіри і мозкову діяльність. Їжте невеличкими порціями 5 разів на день, пийте більше води, щоб правильно очистити організм. Включіть у свій розпорядок дня прогулянки на свіжому повітрі. Багато хто думає, що під час посту дуже обмежений вибір продуктів і дуже скромний раціон. Ми підібрали меню на тиждень із доступних продуктів і ваших улюблених рецептів. Понеділок. Сніданок, вівсяна каша на воді із сухофруктами, банан або яблуко, чай, перекус, хлібці житні з кунжутом із морською сіллю, 2 ківі, обід, пісний борщ, бутерброд із хумусом, чай із пряниками. Класичний пісний борщ зі свіжою капустою виходить смачним та легким, а приготувати його можливо одразу на кілька днів, суміш горіхів. Вечеря, картопля відварена із зеленню, баклажани з чорносливом, квашена капуста, хліб висівковий.
Вівторок. Сніданок, житній хліб із хумусом та кедровими горішками, банан, чай, перекус, суміш з горіхів та сушеної журавлини, пісне вівсяне печиво, обід, грибний суп з перловкою, бутерброд з кабачковою ікрою, чай з банановим кексом, яблуко, козинаки, вечеря, азіатська локшина з овочами, квасоля в томатному соусі, пастила яблучна. Три простих кроки, щоб приготувати азіатську локшину. Моркву, цукіні та болгарський перець наріжте соломкою і обсмажте на олії до напівготовності. Додайте до овочів заздалегідь відварену гречану локшину або будь-які інші макарони, 3 столові ложки соєвого соусу, кунжут і ретельно перемішайте. Залишіть на 5 хвилин під кришкою, смачна і ситна вечеря готова. Середа. Сніданок. Чіабатта з хумусом та помідорами, фруктове желе. Рецепт тосту на сніданок. Підсушений на сковороді чи у тостері хліб намазати чимось смачним. Підійдуть різні хумуси чи квасоляний паштет. Зверху покладіть овочі, помідори чері, червону цибулю та перець. Присипте все це приправою для салату і трохи збризніть оливковою олією. Перекус, хлібці з чорносливом та родзинками, груша. Обід, вінегрет, пиріжки з капустою та морквою, пісне вівсяне печиво. Горіхи. Вечеря, вегетаріанський плов з нутом та овочами, овочевий салат з редькою та савойською капустою, хлібці гречневі з морською сіллю, чай з пастилою. У пісному плові нут може замінити м'ясо як рослинне джерело білка. Четвер. Сніданок. Бутерброд з авокадо та помідором, чай із сухофруктами, перекус. Горіхи із сухофруктами, обід. Булгур з овочами, хліб, лечо, кекс спельтовий з насінням чіа. Перекус. Грейпфрут. Вечеря, смажена картопля з грибами, баклажани з чорносливом, квашена капуста, чіабатта з протертою малиною або будь-яким іншим варенням. Смажена картопля з грибами, і в принципі більше нічого не треба, особливо з лісовими, звичайно, поза конкуренцією. Але якщо їх немає, то можна посмажити із печерицями, вийде дуже смачно. П'ятниця. Сніданок. Млинці пісні з картоплею та грибами, банан. Перекус, закуска з баклажанів, обід. Пісний борщ з буряком, бутерброд із хумусом, чай з пастилою. Козинаки з насіння соняшника. Вечеря, гречка відварена з овочами, кекс пісний з вишнею та кокосом. Чай. Ще один варіант пісної вечері – ароматне і дуже ситне рагу з овочів, секрет незвичайного смаку якого – нутове борошно.
Субота. Сніданок. Пшоняна каша на кокосовому молоці з фруктами, бутерброд з паштетом із червоної квасолі з грибами. Перекус – груша. Обід. Каша гречана з грибами та морквою, теплий салат з молодої капусти з норі та авокадо, хлібець, пастила з чаєм. Мандарини. Вечеря – вареники з картоплею та грибами, квасоля стручкова з овочами, яблуко запечене з журавлиною. Яйця у пісних котлетах чи випічці може замінити кукурудзяний крохмаль, для чого розчиніть 1 столову ложку крохмалю в 2 столових ложках води. Цей клейстер замінить 2 яйця. Таким же чином послугують вівсяні пластівці, досить однієї ложки замість одного яйця. Неділя. Сніданок. Млинці з вишневим варенням, чай, перекус, насіння очищене смажене. Обід. Пісна шаурма, пиріжок пісний з яблуком, яблуко, вечеря, кус, кус із овочами, салат з буряком та волоським горіхом, пиріжок пісний з журавлиною, ви ж не пекли один пиріжок з яблуком. Чай. Добавте до своїх овочів батат, джерело бета-каротину, вітамінів А і С, мікроелементів і, увага, ніякого крохмалю. До зустрічі! Бажаємо вам легкого посту.